І правильно говорить міський голова, якщо є місто, є аеропорт, то місто буде жити. І буде розвиватися туристична галузь, будуть їздити туристи, людям буде комфортно сюди приїжджати. Але все ж таки, як пересічного громадянина, перший раз пішовши в Держагенцію з авіації, я спитав: скажіть мені, будь ласка, чому з Києва до Лондона літають за сімсот гривень, а з Києва до Івано-Франківська за тисячу шістсот, а коли були депутатами, навіть за дві з половиною. Там такі квитки виписували. Чому? Одразу ж є е, позиція авіакомпаній вітчизняних. Так у нас же П Д В на паливо, у нас же послуги аерорух, у нас же і аеропортовий збір. Можемо говорити. Де є держ-, аеропорт у власності держави в сфері управління міністерства, можемо йти на знижки по аеропортовому збору. Так, державне підприємство «Украерорух», ми з ними вже вели перемовини, можуть зробити навіть вдвічі свої послуги знизити, тому що це є стимулювання внутрішнього перевізника. Але П Д В на пальне знімати не будемо. Ще одну корупційну складову хочете мати? Цього не буде. Перепрошую, є рік, тому що угода буде введена в дію з літньої навігації п'ятнадцятого року. Є рік пристосуватися і зрозуміти, що лоу-кост компанії повинні заходити на ринок. Цього потребує сорок п'ять мільйонів українських громадян. І так воно повинно бути, тому що ціни повинні бути врегульовані ринковими інструментами. Нема протекціонізму. Так, треба захищати вітчизняного перевізника. Це за рахунок аеропортових зборів, це ми можемо надавати. Але все інше повинно регулювати ринок. І тому аеропорту міста Львова бути і розвиватися. Це позиція Міністерства інфраструктури.